І не забувайте, будь ласка, що всі волонтерські ініціативи потребують фінансової підтримки. І ті, що допомагають українцям виїхати з-під окупації, і ті, що створюють різноманітні дрони, які допомагають відвоювати та боронити наші землі. Саме про них наш наступний матеріал.
Так, у Київському політехнічному інституті розробили дрон-ноші для евакуації поранених з поля бою. Значення такої техніки важко переоцінити. Вона рятує життя і військовим, і медикам.
Електродвигуни, котрі зняли зі звичайного гіроборда, пульт керування від іграшкової машинки, гусениці зі зміцненої гуми, що можна придбати в будь-якому будівельному магазині, металевий каркас, обтягнутий брезентом. Це, мабуть, основні частини унікальних електронош, які власноруч збирають студенти Київського політеху. Такий дрон українського виробництва військові вже використовують на фронті. Він дозволяє доволі швидко і витягнути пораненого бійця з поля бою і транспортувати його до місця подальшої евакуації.
Основною задачею електронош є ну, еваку... евакуація, тобто це може бути така, так сказати, екстрена евакуація, тобто вони є доволі, мають гарну проходимість, тобто у них є вони, ну, на гусеницях. Також вони є, основною перевагою є рама, яка складається, тобто вони є доволі мобільними, їх можна покласти в будь-який там багажник автомобіля і таким чином забезпечити, я ж кажу, будь-що, будь-де, тобто не треба для цього брати якісь окремі машини, які будуть перевозити ці всі дрони здорові. Також, як нам розказували військові, як вони ще використовують це просто для перевезення харчів, наприклад, ті ж самої води, різного вантажу.
Ідея зручних електронош належить українському розробнику, переселенцю зі Слов'янська Дмитру Мамонову. Саме він надав студентам ка пе і всі креслення та права на виготовлення наземного дрона, а зараз допомагає консультаціями.
Він нам допомагає, ми йому телефонуємо з приводу різних питань, з приводу закупок, де він брав то, де він брав все. Він нам дав розробку, він нам дав патент, але ми не можемо е, ніяк заробляти на е, продажі цих електронош. Тобто ми можемо, як можна сказати, так благодійна організація, тільки збирати кошти на матеріали. Е, а ось е, саме ніякої комерції у нас не може бути.
Зібрані студентами ка пе і наземні дрони мають акумулятор, котрого вистачає на годину безперервної роботи. За цей час він може подолати дистанцію до п'яти кілометрів. При цьому електроноші швидко підлаштовуються під умови, в яких їх використовуватимуть.
Електроноші можуть їздити як і в гусеничному варіанті, так і просто на колісному. Звісно, ми все ж таки За те, щоб їздили на гусеницях, бо на колесах вони в таких умовах, куди ми їх відправляємо, їздити не зможуть, будуть пробуксовувати. Але якщо там буде якийсь асфальт, можливо, звісно, можливо.
Електроноші української розробки – це повноцінний дрон супроводження, що може перевозити до ста двадцяти кілограмів ваги зі швидкістю пересування людини.
Як ми можемо побачити, ці ноші витримують вагу людини. Можливо, я не найважчий, сімдесят п'ять кілограмів важу, але, як показували наші випробування, сто, сто двадцять, сто сорок кілограм випробовували на м'якому ґрунті, і вони виїжджали навіть на низькому заряді батареї.
Але головна перевага українського наземного дрона – його ціна. Виробництво одних електронош коштує лише п'ятдесят тисяч гривень.
Як можна побачити, вони мають доволі просту структуру. Тяговою силою є мотор колеса з гіробордів, які ми або закупляємо на вторинному ринку, або ж нам надсилають небайдужі громадяни. По передачі ланцюгові вони дають на колеса і тим самим забезпечують рух електронош. В одному гіроборді є одразу два колеса і одразу ж плата керування цими колесами. І це дозволило набагато здешевити технології виробництва.
Хлопці вже відправили на фронт перші власноруч зібрані наземні дрони. Зараз вони планують прискорити виробництво і зробити апарат ще зручнішим для використання в бойових умовах.